Зараз я розповім вам про те, чому виготовлення високотехнологічної продукції є набагато вигіднішим та перспективнішим для розвитку нашого міста, ніж видобуток залізної руди. У цьому відео ми поговоримо з вами про те, як це вже працює в інших країнах і що могло б зробити Кривий Ріг одним із центрів інновацій. Також торкнемося теми шаленої корупції, яка вбиває наших воїнів, і пояснимо, як ваше розуміння цієї проблеми може змінити ситуацію. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Зараз менше, але раніше багато хто в коментарях писали мені, чому не в окопі, йди на фронт, там користі буде більше, і різні інші маргінальні вислови, які демонстрували лише людську натуру та значні досягнення держави у деградації ментального здоров'я нашого населення. Для більшості з вас очевидно і не треба нічого пояснювати, але так як я bloger і моя робота пояснювати, давайте поясню.
Говори, только быстро.
Чому я записую ці відео? Бо важливо пояснити реальну картину, яка ховається за видимими подіями. Ми всі чули, як люди, що мають відношення до влади, постійно хизуються великими сумами витрат на забезпечення армії. Але чи дійсно ці гроші йдуть за призначенням?
Нет.
Давайте на конкретних прикладах в цьому розберемося. Візьмемо для прикладу одного з таких людей, самопроголошеного директора Кривбасу.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Він відкрито заявляє, що нібито з наших податків, не маючи на то жодного права, виділив 2,4 мільярди гривень на закупівлю товарів для нашої армії. Але якщо заглибитись, і аби в поліції було б бажання розібратись, то ми б усі були шоковані від інформації про те, що ці закупівлі ведуться через підставні фірми за завищеними цінами. Наприклад, замість трьох дронів купується один, а решта коштів просто осідає в кишенях.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
Така схема повторюється скрізь, навіть на меморіалі для полеглих героїв, де ціни на граніт були завищені від 3 до 10 разів.
Скільки ви пам'ятників поставили в місті? Ноль. І поставите ноль.
Це те, чого, на думку мародерів, і заслуговують наші герої. Насправді, це типовий приклад того, чому люди, які називають себе владою, не зацікавлені у розвитку виробництва. Вигідніше купувати товари по завищеним цінам, ніж інвестувати в щось, що може створити для міста нові можливості. Корупція на рівні забезпечення армії має прямий вплив на кількість втрат на війні. Коли на фронт відправляються неякісні або недоукомплектовані товари, воїни залишаються без необхідного оснащення. Це підриває їхню безпеку і здатність ефективно виконувати бойові завдання.
И мне все равно.
Замість того, щоб допомогти нашим солдатам, такі корупційні схеми тільки посилюють їхню вразливість. А тепер задумайтесь, якщо б кошти не виводились через корупційні схеми, а спрямовувались на реальні потреби фронту, наші втрати могли б бути значно меншими. І це не просто слова, це факти.
Мені відомо від наших військових декілька історій про те, як Мародиркул за наші кошти з бюджету десь купив та надав вживані старі автомобілі для евакуації поранених. Звучить круто, але ці автомобілі виявилися поламані та не готові до виконання завдань.
Чем хуже, тем лучше.
Вони просто довго стояли на вулиці на місці пункту постійної дислокації та іржавіли. В наступний візит Мародиркул побачив, що автомобілі стоять, і забрав їх назад, взявши ще грошей з бюджету на їхній ремонт.
Ну, звичайно.
Після чого передав в іншу бригаду, де вони зрештою 3 дні працювали і далі знову стояли та іржавіли. На картинці Мародиркул допоміг. По факту випиляв гроші з бюджету. Якби він цього не зробив, аби хтось інший, чесний, надав якісні автомобілі, то хто знає, наскільки б менше могил довелось би копати для полеглих героїв, яких можна було евакуювати з фронту та врятувати їм життя. Таких прикладів дуже багато, та, на жаль, через те, що Мародиркул щедро ділиться з різними командирами, бійці бояться відкрито розповідати про злочини, бо бояться бути зниклими безвісти. Адже всі ми знаємо, що на війні всяко може бути. Тепер звернемо увагу на те, як інші країни вирішують свої економічні проблеми. Наприклад, Південна Корея, яка після війни в 50-х роках не мала великих природних ресурсів, зробила ставку на технології. Замість того, щоб копати землю в пошуках ресурсів, вони інвестували в розвиток високих технологій і створення продукції з високою доданою вартістю. Це дозволило їм стати світовим лідером у виробництві електроніки, автомобілів та робототехніки. Ну або давайте візьмемо до прикладу Японію, де територія обмежена, а природних ресурсів мало. Вони створюють підземні заводи та лабораторії, де виготовляють новітні технології. І давайте погодимось, японці роблять речі. Замість того, щоб виснажувати землю, вони винаходять рішення для майбутнього. Про підземні тунелі в секторі Газу я взагалі не можу говорити через політику Ютубу, але там виготовляється дуже багато того, що зрештою малотехнологічне, але може летіти і не боятись ребів та інших засобів повітряної оборони. В наших промислових можливостях, саме у Кривому Розі, за ті 24 мільярди, які Мародиркул розікрав, можна було би в кожній шахті під землею збудувати цілу купу заводів з виготовлення засобів ураження противника. І тут в мене риторичні запитання до вас, шановні глядачі. Спробуйте на них відповісти. Як ви думаєте, чому ж Кривий Ріг не може стати таким центром виготовлення технологічних речей для армії? Чому наші інженери, які вже мають великий потенціал, не можуть почати виробляти високотехнологічну продукцію в промислових масштабах?
Или у вас нет вопроса?
Замість того, щоб просто видобувати руду, ми б могли виготовляти БПЛА, ракети, засоби радіотехнологічної боротьби прямо в підземних шахтах. Якщо б наші ресурси спрямовувалися на створення таких підприємств, це могло би суттєво змінити економіку міста та нашої країни.
Действительно.
Давайте говорити відверто. Видобуток корисних копалин виснажує землю і забруднює екологію, а високотехнологічні виробництва приносять вищу додану вартість та нові робочі місця. Адже слуги народу говорили про продаж БПЛА, а значить, у світі є попит, і значить, ми би могли після війни продовжувати роботу підземних заводів із виготовлення і продавати наші товари в інші країни.
Ви знаєте, хто думкою багатіє?
Я особисто знаю декількох місцевих інженерів, хто до війни виготовляв електромобілі на авіаційних двигунах.
Зараз цей вантажний електромобіль проходить технічні іспити та готується до сертифікації.
А зараз в штучних екземплярах виготовляє БПЛА. Але якби мародери не крали гроші, а інвестували у таких людей, ми б лише у Кривому Розі могли б налагодити виготовлення мільйону дронів. І це я не говорю про людей, що в гаражах збирають реби. Також за донати криворіжців. Але ці реби, на відміну від розпіарених мародиркулом подарунків, точно рятують життя наших воїнів. Але чому цього не відбувається? Чому мародери не будують нічого, а купують у підставних фірм прокладок товари по завищеним цінам? Відповідь дуже проста.
Война все спишет.
Корупція.
У меня лично.
Ті, хто зараз перебуває при владі, зацікавлені не в розвитку економіки, а в тому, щоб залишити все як є.
Безумовно.
Тому що через старі схеми закупівель можна заробити швидкі гроші. А ось на створення високотехнологічних виробництв потрібно більше часу, зусиль та прозорості. А це вже невигідно тим, хто шукає легких шляхів.
Знову тендери, шмендери і все таке інше.
Якби ті ж самі кошти, які зараз витрачаються на закупівлю по завищеним цінам, були вкладені в розвиток виробництва, ми могли б мати сучасні заводи, що виробляють оборонну техніку. Це дало б нашій армії перевагу на полі бою і змінило б економіку нашого міста та нашої держави. Але при заточених на грабунок мародерах цього ніколи не буде, бо їхня задача – це освоювати бюджет, будувати паркани, шукати фірми, які нададуть більші відкати, робити усе, щоб нічого не робити, а гроші з бюджету, щоб самі текли в їхній кишені.
Так оце і ми такі.
Ми б ще у 2022 році могли б виграти війну, якби готувались до неї, якби працювали державні інститути, якби мусора та СБУ не кришували мародерів та зрадників, які допомагали ворогу, а саджали їх у тюрму. Але цього не було до початку повномасштабного вторгнення, цього немає зараз. І сподіватись на те, що це буде у майбутньому, це як сподіватись, що завтра наші вороги самі складуть зброю та підуть додому зносити свого маразматичного царя. Наш великий верховний ще у 2019 році обіцяв зупинити корупцію, але завжди в цих питаннях треба починати з себе. Натомість ми бачимо, як боротьба з корупцією торкається лише тих корупціонерів, які заважають високим чинам або не діляться з ними.
Це технологія.
Та чи були приклади в історії, де перші люди держави дійсно боролися з корупцією? Так, були.
Одним із відомих випадків, коли президент посадив за корупцію своїх соратників, є приклад президента Китаю Сі Цзіньпіня. У рамках своєї антикорупційної кампанії, яка почалася ще у далекому 2012 році, він переслідував багатьох високопоставлених посадовців, включаючи членів власної комуністичної партії та уряду. Одним із найвідоміших був арешт і засудження Джоу Юнкана, колишнього міністра безпеки та одного з найбільш впливових членів партії. Ця кампанія мала на меті посилити владу Сі Цзіньпіня та викорінити корупцію. І давайте говорити відверто, йому непогано то вдалося. У Південній Кореї боротьба з корупцією також мала значний вплив на політичні еліти. Одним із найгучніших випадків був арешт і ув'язнення колишнього президента Пак Кин Хе у 2017 році. Вона була звинувачена у змові зі своєю подругою Чхве Сун Сіль для вимагання грошей від великих корпорацій, таких як Samsung. Цей скандал спричинив масові протести та призвів до її імпічменту. Крім того, інші високопосадовці та лідери бізнесу також були засуджені за корупційні дії.
Я вообще в шоке.
У нас корупціонери максимум звільняються з посади, отримують десятки мільйонів премій і потім ще через корумпований суд можуть поновитись на посаді. Отже, основна причина, чому я записую ці відео, це донести до вас правду.
Я всем сказал, что у нас недостатки много в работе, но большой недостаток, что люди об этом не знают.
Правда полягає в тому, що ми могли б жити краще, якби люди при владі не думали лише про власні інтереси, про власні іномарки, власні будинки, власні дорогі годинники і все таке інше. Ми могли б змінити економіку міста, як це зробили інші країни, але для цього потрібні інші підходи і інші люди при владі. Ваша підтримка цього каналу – це внесок у просвітництво і боротьбу за кращу Україну і кращий Кривий Ріг в ній. Підписуйтесь, ставте лайки і якщо маєте можливість, будь ласка, прошу, підтримуйте наші розслідування через донати. Велика подяка тим, хто вже зробив свій внесок. Без вас ця робота була б неможливою. Посилання на донати та номери карток ви знайдете у описі під цим відео. Щиро дякую кожному, хто долучається до нашої спільної боротьби. Разом ми обов'язково переможемо, бо нас щодня стає все більше. І колись буде настільки багато, що мародери просто втопляться.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Банку не обов'язково повинен подобатися.
Що було сказано, я так і не зрозумів.